Для правильного заброса закиду. Значить, шнурок спочатку розмотуємо, щоб він тут не був замотаний. І беремо ось за краєшок шнурка. 6,5 кг реально легше закидувати, ніж 8,5, це факт. От. Але там менша кількість зубів, менший зацеп іде. Тягнеться дуже легко, дуже просто по дні. Дуже рідко, дуже рідко буває, що шнурок закручується і йде боком. Ну це прям один раз із там 20-30. Отак от воно йде. Покажи зблизька, Віталій, як воно йде. Це збоку, збоку. От. Отак от воно лежить на боку і тягне. Все прочісує. Хоп. Аж до берега сюди раз. Ну і тут вже дивимося, що знайшли чи нічого не знайшли. Звісно, що більшість забросів холостих, знайти, щоб щось треба попрацювати. Але результат точно буде. Якщо ви шукаєте в правильному місці, де люди відпочивають, де є ці знахідки, втрати, там точно будуть у вас результати.